Навколо непрості часи. Але навіть тоді, коли над містом лунають сирени, у наших серцях живе сила, воля і бажання рухатися далі. У клубі «Berkut» ми продовжуємо виховувати покоління, яке не боїться труднощів. Тут діти різного віку, від найменших до старших, виходять на спаринг не заради перемоги над суперником, а заради перемоги над собою. Кожен удар, кожен рух, кожна крапля поту – це крок уперед. Ми тренуємо не лише тіло, ми загартовуємо характер, дух і серце. Бо сила України у наших дітях, у тих, хто вчиться стояти міцно навіть тоді, коли навколо шторм.
Як враження від сумісного тренування?
Це дуже круто. Це допомагає досягненням у великому спорті.
Все гарно, мені сподобалось.
Бо тренування в своєму клубі — це одне, а коли з іншими хлопцями обмінюєшся опитом, це зовсім друге, це дуже корисно.
Такое должно проводиться чаще, потому что это очень полезный опыт для всех боксеров.
Мені дуже подобалось спільне тренування. Приїжджав би ще.